Я Шах Юрій Миколайович, завідувач стоматологічного відділення лікарні Святого Мартина. На даний час стоматологічне відділення працює у режимі допомоги у невідкладних станах. Допомога терапевтичного профілю надається у кабінеті невідкладних станів на території лікарні по вулиці Андрія Новака, 8-13. В відділенні є лікарі-стоматологи-хірурги, які надають хірургічну стоматологічну невідкладну допомогу. На даний час знаходяться у діагностичному центрі по вулиці Грушевського. При потребі пацієнтів допомоги у нічний час або у вихідні дні пацієнти звертаються у відділення невідкладних станів нашої лікарні, і лікарі відділення невідкладних станів викликають чергового лікаря, який надає допомогу так само в кабінеті на території лікарні в стаціонарних відділеннях. До ургентних станів належить гострий нестерпний біль, який виник раптово і потребує негайної допомоги.